Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо вишню у власному соку. Кожного року я її заготовляю, адже з неї виходить дуже багато смачних десертів. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно помити вишні, я вже це зробила, і видалити з них кісточки. Я це можу робити двома методами: за допомогою ось такої машинки для видалення кісточок, або ж звичайною канцелярською скріпкою, що я сьогодні і буду робити, тому що від машинки не завжди виходять всі камінчики, іноді можна поламати зуби. Робиться все дуже просто, трішки довше, але надійно. Ось так виймаємо камінчик. І вишенька залишається цілою. Вишня дрильована, частинку я пересипала в миску і зараз засиплю цукром. На один кілограм вишень я даю приблизно двісті п'ятдесят грамів цукру, не менше. Якщо вишня кисліша, всипаємо до трьохсот грамів. Вкинула другу частину вишень і тепер засипаю цукром, який залишився. Розподіляю гарненько і залишаю на три години, щоб вишня пустила сік. Вишня пустила сік, ставимо на вогонь більше середнього до розчинення цукру, час від часу помішуючи, ні в якому разі не кип'ятимо. Цукор розчинився, можна розкладати по банках. Банки лише миємо, не стерилізуємо. Вкидаємо вишню одразу з соком. В каструлю набираємо воду, на дно кладемо решітку або рушничок і ставимо банки. Банку накриваємо кришкою, але не закручуємо. Я долила ще трішки води, зробила великий вогонь, доводжу воду до кипіння і після закипіння варю п'ятнадцять хвилин. Вода вже закипіла, минуло п'ятнадцять хвилин, дістаємо банки і закручуємо.
Ось і все, друзі. Вишня закатана. З шести кілограмів в мене вийшло дев'ять банок по сімсот двадцять мілілітрів. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.